Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усій нашій сім'ї, всім пакуночки роздав, з Новим роком привітав. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз чарівник, диво він творити звик, для малят і звірят, для всіх мам і для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. А за вікном кружляє завірюха, і морозець щипає всіх за вуха. А нам біля ялиночки чудово, усе тут незвичайне і казкове. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий.